Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, скажіть мені, будь ласка, вогонь добрий чи злий? Коли зникає світло, ми запалюємо свічки, і темрява відступає. Ми можемо запалити вогонь в печі або у багатті і зварити їжу. Можемо запалити камін і стане тепло і затишно. Але вогонь може бути і злим. Тоді стається пожежа. Горять будинки, ліси. Зі злим вогнем може впоратися лише пожежник. Але сьогодні в творчій майстерні ми будемо малювати добрий вогонь. Давайте розглянемо малюнок. Внизу розташовані дрова. Вони коричневого кольору прямокутної форми. Над ними полум'я. Воно може бути червоним або жовто-гарячим. Вогонь округлої форми. Але перед тим, як ми почнемо працювати, ми зазвичай робимо пальчикову гімнастику. Давайте і сьогодні зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Пожежна машина». Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу небезпечну поспішає гасити пожежу. Ще раз. Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу небезпечну поспішає гасити пожежу. Ви молодці! А зараз запрошую вас до творчої майстерні. Для роботи нам потрібно фарби червоного, жовтого і коричневого кольорів, вода, пензлик, шматок фольги та аркуш білого паперу. Закочуємо рукава, беремо пензлик з тоншим ворсом, змочуємо його водою, останню краплинку стіджуємо, набираємо коричневу фарбу на весь ворс. Ще раз трошки вмочуємо, набираємо коричневу фарбу.
І внизу аркуша, ось тут, малюємо дрова. Ось такі прямокутні смужечки. Якщо фарби мало, добираємо ще. Ось одну, другу. Дрова бувають різні. Вони бувають і тонкі, і товсті. Гілочки можуть бути коротші, можуть бути довші. Ось так. Ще малюємо дрова. Довгі, короткі. Багато дров малюємо. Вогонь дуже полюбляє дрова. Так, отут ще раз навхрест намалюємо ще одне полінце. І ось тут маленькі, наче видовжені прямокутнички. Дров треба багато, щоб вогонь горів добре. Так, дрова ми намалювали. Тепер миємо пензлик у воді і відкладаємо його. А зараз саме цікаве. Беремо фольгу і зминаємо її у кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Велика кулька. Лівою ручкою тримаємо кульку. Беремо пензлик з грубим ворсом, вмочуємо трішки у воду, останню краплинку стіджуємо. Тепер беремо червону фарбу, вмочуємо ворс пензлика і розмальовуємо фольгу. Багато фарби набираємо. Розмальовуємо червоною фарбою. Всю кульку розмальовувати не треба. Ту частинку, за яку ми тримаємо, ми лишаємо її без фарби, для того, щоб не замастити наші руки. Наносимо тільки на одну сторону. Наносимо.
Тепер прикладаємо фольгу ось так. Подивіться, біля дров притискаємо. І прикладаємо, поки на фольгі є фарба. Бачите, фарби вже дуже мало. Знов беру пензлик, вмочую фарбу і знов наношу. Ось так. Знов прикладаю. Бачите, вже вимальовується вогонь. Ще трішки. І знов прикладаю. Ще трішечки водички і доверху. Так, додаємо фарби. Штампуємо, притискаємо. Тепер знову миємо пензлик і наносимо на фольгу жовту фарбу прямо на червону. Не бійтеся, що фарба змішається. І прикладаємо по вогню. Діти, подивіться, коли фарба червона з жовтою змішується, який колір у нас виходить? Так, виходить жовто-гарячий колір. Ось подивіться, які гарні жаринки в нас виходять. Наносимо фарбу, прикладаємо. Ось. Подивіться, діти, яке багаття я змогла намалювати за допомогою фарби і фольги. Діти, то який вогонь ми з вами намалювали? Добрий чи злий?
Щоб вогонь не став злим, не беріть до рук сірники та інші займисті предмети. Намалюйте таке саме багаття, а я буду чекати на світлини ваших робіт. На все добре, до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.